Лускунчик і мишачий король. Глава 2. Подарунки. Прошу, ласкавий читачу або слухачу, пригадай своє власне останнє Різдво. Пригадай, як гарно була оздоблена ялинка, які чудові подарунки були там для тебе приготовані. І ти уявиш, як заніміли з дива й радощів діти, як засяяли в них очі. Аж за якусь хвилину Марі глибоко відітхнула і сказала: «Ох, як гарно, як гарно!» А Фріц нічого не сказав, лише кілька разів підскочив угору, а скакати він був великий майстер. Видно, діти цілий рік були дуже чемні і слухняні, бо ніколи ще святий Миколай не приносив їм стільки причудових подарунків, як цього разу. Велика ялинка посеред вітальні була рясно обвішана золотими й срібними яблуками, і на кожній гіллячці, наче пуп'янки й квітки, вабили око обцукровані мигдалеві горіхи, барвисті цукерки та інші солодощі. Проте, мабуть, найбільшої краси ялинці додавали сотні маленьких свічок, що, мов зірочки, поблискували в її темному вітті. Ялинка променіла ними і привітно запрошувала дітей натішитись її квітками та плодами. А навколо неї чого тільки не було. І все яскріло, мінилося різними кольорами. Все було таке гарне, що годі описати. Марі побачила ляльки, маленьке зграбне кухонне начиння, але найдужче її втішила шовкова сукенька, обшита яскравими стрічками. Вона висіла на вишальці якраз перед очима в Марі, так, що її можна було оглянути з усіх боків. І Марі оглядала її з усіх боків та раз по раз вигукувала: «Ох, яка гарна! Ох, яка мила сукенька! І мені дозволять її надягти, напевне, дозволять!» Фріц тим часом уже 3 або й 4 рази клусом і чвалом об'їхав навколо ялинки на новому гнідому коні, якого він справді побачив на прив'язі біля столу з подарунками. «Ну й дикий огир», – сказав він, злазячи нарешті з коня. «Та нічого, я його вкоськаю». Потім він улаштував огляд новому ескадронові гусарів. Усі вони як один були вбрані в чудові червоні мундири, шиті золотом, усі мали срібну зброю і сиділи на таких білих аж блискучих конях, що, здавалося, неначе ті коні також зроблені з щирого срібла. Трохи заспокоївшись, Фріц і Марі хотіли вже сісти й переглянути подаровані їм книжки. Ті книжки лежали розгорнуті, І обоє зразу побачили, що барвисті квітки, захоплені грою діти і всякого віку люди в них так природньо намальовані, наче вони живі й справді розмовляють. Отже, Фріц і Марі якраз хотіли взятися до тих чудових книжок, коли знов пролунав дзвінок. Вони здогадалися, що тепер їм покаже свій подарунок хрещений, і кинулись до столу під вікном. Досі той стіл був запнений завісою, а тепер її швидко відсунули. Ох, що діти побачили! На зеленій, усіяній барвистими квітами галявині стояв пригарний замок із безліччю дзеркальних вікон і позолочених вежок. Задзвеніли дзвіночки, двері й вікна повідчинялися, і стало видно, як у залах гуляють маленькі чоловіки й жінки в капелюхах, із перами і в сукнях з довгими шлейфами. У найбільшій залі, що була неначе охоплена полум'ям, так багато свічок світилося там у срібних свічниках, під музику дзвонів танцювали діти в коротеньких курточках і піджачках. У вікно раз по раз виглядав добродій у ясно-зеленому плащі, привітно махав рукою і знов ховався. І навіть сам хрещений Дросельмаєр, тільки не набагато більший за татів великий палець, коли-неколи з'являвся внизу коло брами і знов заходив до замку. Фріц, спершись ліктями на стіл, довго дивився на чудовий замок і фігурки, що танцювали і прогулювалися в ньому, і врешті мовив: «Дядечку Дроссельмаєре, а можна й мені зайти в замок?» «Ні, не можна». Та й справді, що той Фріц вигадав, як би він зайшов у замок, що весь з усіма своїми позолоченими вежками був нижчим за нього. Фріц і сам зрозумів це. Він ще трохи подивився, як чоловіки й жінки так само ходять туди й назад, як діти так само танцюють, добродій у ясно-зеленому плащі виглядає в те саме віконце, а хрещений Дроссельмаєр виходить за браму і нетерпляче сказав: «Дядечку Дроссельмаєре, вийдіть хоч один раз з іншого браму». «Не можна, голубе», – відповів старший радник суду. «То нехай той добродій у ясно-зеленому плащі, що так часто визирає у вікно, погуляє з іншими чоловіками й жінками». «Не можна», – знов відповів старший радник суду. «Ну, то нехай діти повиходять із зали, я хочу роздивитися на них». «Нічого цього не можна», – сердито відповів старший радник суду. «Яким уже механізм змайстрований, таким він і має лишитися, його не переробиш». «Он як», – протягло мовив Фріц.
Нічого не можна. Слухайте, дядечку Дросельмаєре, якщо ваші вичепурені чоловічки в замку можуть робити тільки весь час те саме, то вони нічого не варті й мені нудно дивитися на них. Не те, що мої гусари. Ті не замкнені в домі, а можуть рухатись і вперед, і назад, куди я схочу. Він відбіг від столу з подарунками і повів у бій свій ескадрон гусарів на срібних конях. Вони мчали вперед, звертали вбік, рубали ворога шаблями і стріляли в нього, скільки Фріцова душа бажала. Марі також тихенько відійшла від столу, бо і їй швидко набридли прогулянки й танці ляльок у замку. Але вона була дуже добра і чемна дівчинка, тому не хотіла ображати хрещеного, як її брат. Старший радник суду невдоволено сказав батькам: «Діти не розуміються на таких мистецьких речах. Я запакую і заберу назад свій замок». Але мати підійшла до столу і попросила, щоб він показав їй, як той замок зроблений усередині. Всі ті дивовижні, хитромудрі коліщатка, що рухають ляльок. Дросельмаєр заходився показувати, і поки він розібрав і знов склав свою іграшку, до нього повернувся веселий настрій, і він подарував дітям ще кілька брунатних фігурок із золотими обличчями, руками й ногами. Вони всі були з Польщі, з Торуня, і пахли приємно й солодко, як медяники. На превелику радість Фріцові і Марі. Луїзі мати звеліла надягти гарну святкову сукню, яку вона дістала в подарунок і яка їй дуже личила. Та коли настала черга й Марі надягти свою шовкову сукеньку, вона сказала, що воліла б ще трохи помилуватися нею так біля ялинки, і мати радо їй дозволила. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.